Вітаю глядачів каналу! Нещодавно, знімаючи відео про піретрум, я в об'єктиві камери побачила червоного жучка. Він мені так сподобався, схожим е, здався на сонечко, але я помітила, що навколо нього всі лілії об'їдені, і зрозуміла, що це він шкодить моїм ліліям. Пошукала інформацію в інтернеті і виявила, що це цибулинна тріщалка або цибулева тріщалка. От вони бувають е, різних видів. От є такі, які більше шкодять ліліям, а є такі, які більше шкодять цибулі і часнику. Відрізняються вони тільки кольором вусиків і ніжок. От в інтернеті написано, що вусики і ніжки у лілейних тріщалок червоного кольору, а у цибулинних чорні. Тому я зрозуміла, що от у мене цибулинні тріщалки натрапили на лілії. От вони об'їдають листочки, але більше об'їдають квіти. От пошкодили вони листочки, от видно, об'їли. Але от квіти лілії вже відцвіли, не можу зняти, додам фото, яке я зробила. От квіти вони об'їли дуже швидко і дуже сильно. Почитала в інтернеті, що є вони шкідниками тієї групи, що і колорадські жуки. І з ними так само важко боротися. Тобто одних знищити прилетять інші, личинки реагують не дуже на хімічні засоби. Тобто найкращий варіант описано, що потрібно їх збирати, якщо їх небагато. І особливо, якщо вони на цибулю чи часник натрапляють. Тому що квіти можна обробити хімічними засобами, а от е- цибулю не варто, тому що вони найбільше шкодять у період червень-липень, коли цибулю потрібно вже збирати. Тому от потрібно слідкувати за тим, щоб вони не з'являлися на ділянках, щоб потім з ними не боротися. Попри милозвучну назву, ці шкідники насправді є досить небезпечними. І от вони називаються тріщалками, тому що от при торканні до них вони видають відповідний тріск. Так, а ще потрібно їх збирати у рукавичках, тому що вони, як і більшість жуків червоного кольору, є отруйними. От вони виділяють таку отруйну речовину, від якої може навіть виробитися алергія. От саме тому їх і не їдять комахи. Так, тому що це отруйна речовина яка називається гемолімфа, вона є отруйною і для птахів. От рекомендується обробляти тими самими засобами, що і від колорадського жука. Ці жуки відкладають личинки. От, правда, я личинок не знайшла. От під листками вони відкладають личинки. Можливо, ще не встигли відкласти. Ось вижу жуків, що є досить багато. От під листочками вони поховалися, сидять. Бо зараз накрапає дощ, вони сховалися. А можливо, вони там зараз відкладають личинки. То я їх позбираю. От личинок я, побачивши в інтернеті, не відразу і зрозуміла, що це за цифра, скільки личинок може відкласти одна комаха. Виявляється, кожен жук може відкласти двісті тисяч двісті личинок. Так, значить, тобто, якщо це нашестя на ділянці почнеться, то роботи буде багато. Так, я й не підозрювала, що такі гарні жучки можуть нести таку шкоду. Ось вони мені об'їли от цей вид лілії, це лілія трубчаста, в неї вони поїли квіточки. А ось цю рожеву лілію вони мені так об'їли листя цього року. Вона, напевно, їм більше сподобалася на смак, що вона навіть майже не зацвіла цього року. Я спочатку була здивована і не розуміла, що їй шкодить. А виявляється, це їй так нашкодили оці тріщалки. Ще народна назва цих жуків пожежники, тому що вони такого яскравого червоного кольору. Ось на кожній лілії, на всіх видах лілії вони у мене зараз присутні. І ось як вони пооб'їдали листочки і як вони об'їдають квітку. Ось квітка ще навіть не розкрилася, а вони вже з'їли половину квітки. І ось бачу тут на цьому кущі всього-навсього два жуки. Ось це вони так постаралися, так об'їли квіти. От і е, якщо до них торкатись, вони притворяються мертвими і падають на землю ніжками черевцем вгору. Черевце в них чорне, і тоді їх не видно. Садівники знають, що коли з'явилися на лілії чи часнику ці жуки, через два-три тижні буде з'являтися їхнє потомство. Вони відкладають личинки, от яйця, вкриті слизом з власних екскрементів. Так, це їх таке потомство.
Основної шкоди вони наносять у червні і в травні. Личинки розвиваються шістнадцять-двадцять чотири дні, і протягом цього періоду вони сильно об'їдають листя. Тобто поки що є тільки жуки, я так розумію, що як з'являться личинки, вони будуть шкодити ще більше. А потім вони зариваються в ґрунт і заляльковуються. А через два-три тижні знову з них з'являються вже нові пожежники. От зимують вони під рослинними залишками, тому якщо з'явилися такі жуки на ділянці, варто уважно прибирати рослинні залишки. Найкращий спосіб боротьби з ними на етапі жучків – це збирати їх у відро. Ось, яку вони наробили шкоду. Ось як вони пообгризали листочки. От сіточка з листочка залишилася. Я вчасно їх не помітила, не знала про них. Тепер вже буду знати. Ось. Як я вже казала, руками їх не можна збирати через отруту, яку вони виділяють, тому ось так паличкою. От перевіряю кожне, кожен листочок і збираю їх. Ось як вони обгризли лілію. Ось квіти вони люблять більше, як листочки. Жуки відкладають яйця з травня до липня. От тому в цей період важливо їх збирати. Якщо ви стикались із такими жучками в себе на ділянці, от буду рада, якщо поділитеся своїм досвідом, як ви з ними боролися. От щоб позбутися е, тріщалки цибулинної, можна користуватися не тільки хімічними засобами, особливо якщо ви е, боротеся з ними на цибулі і часнику, а також можна використовувати і народні методи. От в інтернеті є рекомендації, що можна робити відвар трави полину або живокосту. От потрібно закип'ятити вісімсот грам сушеної трави і розвести до десяти літрів. Кип'ятити потрібно півгодини. І для того, щоб краще прилипав цей засіб, можна використати рідке мило, додати і от обробити таким засобом. Він є безпечним і може знешкодити ось таких жуків. От бажаю вам, щоб такі жуки у вас і не з'являлись на ділянці, хоч вони гарні, але краще без них. А якщо з'являться, щоб вдалося з ними швидко справитися, щоб боротьба була ефективною. Бажаю вам успіхів і хороших врожаїв та гарних квітів!